Вітер, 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 ще вітер. Значить, нормально. Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас з вами влог. Ми підемо у магазин Second Hand в останній день завозу. Тому вам буде цікаво, що ж там можна знайти, на що подивитися. Ви мене просили, тому для вас, саме для вас це відео. Також ви бачите, позаду мене вже пострижені мої кущі. Так, цей заборчик з кущів. І в значенні, що місце для зйомок і для відпочинку було нами з Савою вже зроблено. Хто не бачив, як ми в минулому році облаштовували цю зону, перейдіть, будь ласка, по підкасті на ось це відео. І чесно, я не знала, тут Дукаліс, я не знала, чи буду я знімати у цьому році, як ми готуємо всі наші, як ведуться всі наші приготування, але я вирішила, що цьому відео бути. Хто такий гарний? Йому просто цікаво. Йому цікаво, що ж тут мама, ну, мама робить. А просто, знаєте, він просто знає, що якщо він попаде в кадр, йому щось дадуть за це. Він у кадрі. Давайте повернемося. Я і мій асистент. Ще анонсую відео про шафу. Буду давати відповіді на ваші запитання і не тільки відповіді, тому що от з кожним відео з'являються коментарі, ви хочете знати більше і хочете знати більше про мої продажі. Тому я підготувала відео, я навіть записала для себе помилки у продажах на шафі. Думаю, це цікаво, хто не дивився, тут для вас з'явиться плейлист, тому переходьте також на мою шафу, переходьте, кому також цікаво. Давайте будемо збиратися і йти в останній день завозу в магазин Second Hand. Подивимося, що можна там знайти. Вам всім приємного перегляду.
Уявіть собі, у свою обідню перерву я забігла у магазин. Ви знаєте, у мене там було сорок хвилин, і так як це останній день, я думала, так, двері будуть вже зачинені. Трішечки не розрахувала я час з клієнткою, верніше, моя робота трішечки затягнулася. І що ж я маю? Дуже багато одягу. До закриття магазину, уявіть собі, всього лише двадцять хвилин зараз. Просто уявіть, а дивіться, скільки одягу. Людей також було багатенько, я ще думала, чи потраплю я у примірочну. І така, знаєте, ремарка від мене, коли це вже в магазині секонд-хенд стали з'являтися речі від Shein. Я вже давно побачила їх там. А, після карантину. Після карантину я дуже багато речей побачила. От така Gucci футболочка. Ну, Чому б і ні? Не знаю. Я просто Gucci футболку не мала, вони раніше трішечки інші мали етикетки, але думаю, що це точно фейк. Мене цікавить сьогодні саме літній одяг, буду щось таке легеньке знаходити, яскравеньке або навпаки, <laughs> ну, все, що таке відношення має до літа. Ну і ви самі бачите, просто не хочу навіть озвучку давати, скільки багато одягу. Я вперше бачу в останній день стільки одягу. Тепер привіт від мене з примірочної. Покажу вам швидесенько свій образ. На мені кепка, так, тут трішечки таке пильне дзеркало, прикраси золоті, просто блакитні, світло-блакитні джинси, кросівки, подовжений піджак і ось така робоча зачіска, тому що я постійно в фарбник потрапляю своїм світлим волоссям. А коли у вас світле волосся і дуже коштовна, вартісна покраска, треба його берегти. Так ось, малесенька примірочна, але дякую, що ми її знайшли і вона була порожня. Як ви бачите, одягу я досить багато взяла з собою і чомусь мені не дуже подобається, як виглядають джинси і футболка. Якось, я маю на увазі, я заправила якось не так, не знаю, можливо, запрацювалася. Тому не звертайте увагу. Я звертаю увагу, напевно, ніхто б відео не звернув увагу, я звернула. І що ми маємо? Ось такі вінтажні блузи. Хотілося б приміряти. Тут таке гарне мереживо, ось така червона футболочка, такий стиль кінця дев'яностих на початок двохтисячних, а може навіть на такі, знаєте, дві тисячі четвертий, п'ятий, щось в такому стилі. Ось така, це така тонесенька блузочка і біленька також з мереживом. Такий ліловий топ, ошатний. Пройдемо приміряти, подивимось, як буде виглядати. Я не знаю, до речі, чи це мій колір. М, заодно й перевірю, чи цей колір підходить мені до обличчя і до мого кольору волосся. Я знайшла білі базові топи, сорочку бавовняну, і тут були декілька суконь, піжаму навіть знайшла червоного кольору і дещо на ді ай вай. Ну, зараз будемо дивитися. Хотілося б зібрати якісь образи, але ось з низами тут була така проблемка. Просто було дуже багато людей і мало часу на все про все.
Я знайшла серед літніх речей ось таку утеплену куртку від Pull and Bear. І ви скажете, ну, звичайно, літо, чому б і не куртку знайти? У мене телевізор включився на задньому плані. Що ж, вона дуже красивого кольору, вирішила її приміряти, звичайно, їй би, ну, не завадила хімчистка. З червоною кепкою, з білою футболкою ця куртка виглядає супер. Ця джинсовка настільки гарно, цей блакитний, висвітлений, такий, знаєте, виварений, блакитний, гарно поєднується з червоною кепкою, не можу передати. Такий відразу вінтажний вайб стильний з'являється. Джинси також, ну, не знаю, можливо, джинси б я замінила, а можливо б залишила так. Футболка і джинси не подобаються, як мені, на мені сидять саме в камері. Акцентую увагу, бо мені не подобається, тому не пишіть, бо я вже і так чомусь роздратувалась, думаю, що це таке з цими джинсами? Так, ну, прикольна куртка, вона б там заважила на гривень тридцять, до речі. Ну, це, мені здається, класна покупка. Також знайшла ось таку сукню, стиль шістдесятих, дуже такий цупкий, цікавий матеріал. Я її не стала приміряти, тому що, ну, відверто кажучи, це не мій фасон, але хто таке любить, хто таким цікавиться, можна прекрасно обіграти, адаптувати для свого гардеробу. Ну, взагалі, ось показую вам свою таку знахідку в останній день. Нарешті я приміряла білий топ і заспокоїлася, що на мені нормально сидять джинси, і вся справа була в футболці. Так ось, на мені топ від Tommy Hilfiger, це мій ріднесенький, в якому я прийшла, і на нього я приміряла простий, самий простий білий топ. Прекрасно сів, бавовняний, білий, просвічує. <laughs> Тому я вибрала також сорочку, щоб показати вам цілесеньку картинку. І ось до сорочки у мене дуже багато запитань. Мені здавалося, вона коли от на вішаку висіла, то вона об'ємна. А як ви бачите, вона затісна. Взагалі вперше на мені сорочка так тісненько сидить, і її матеріал затонесенький. Ось такі сорочки ні в якому разі не потрібно купувати. І от в магазині Second Hand вона тут буде коштувати десять гривень, але взагалі вони і в мас-маркеті є, і там точно ціна не десять гривень, але нікому, нікому, повірте, не потрібні такі сорочки. Вони взагалі не тримають форму, і це якийсь такий матеріал, важко його навіть описати словами.
Наступний топ-зефір, топ-тістечко, топ-тортик. Я не знаю, як його ще охарактеризувати. Топ в стилі Барбі. Будь-яке слово, мені здається, гарно його характеризує. Такий повітряний, стильний, літній, так, на зав'язочці. Тобто, якщо ну, трішечки підспустити, може з вас злетіти. Всередині така тканина, як атлас. Ну, в принципі, і все. Прикольний розмір ес ем, він такий йде в такій, такій розмірній сітці. Подобається мені, напишіть, як вам колір. Наступні блузи очікування, реальність. Це що таке <laughs> взагалі? Чому воно так смішно на мені сидить? І я не знаю, ну, ну таке щось. І ця, яка висить, також з такого ж самого матеріалу, це штучний матеріал, вони взагалі такі вінтажні йдуть зі штучних матеріалів. Класна вишивка, але ну, таке, дуже таке. Великий розмір, останній день, всі ми розуміємо. Тут такі трояндочки, гарні гудзики, але це все. Мені не сподобалось, я не стала приміряти. І кофтинка, яку я б хотіла приміряти, але вона настільки малесенька, хоча й написано, що це розмір М, чи її хтось неправильно виправ, тому що вона малесенька, просто така малесенька, ці рукавчики такі вузесенькі, сама вона така, якби має бути по фігурі, але я приклала до своєї фігури, це половина мене просто, кофтинка — це є половина мене. Так, ну, таке щось. А ось червоненька футболка просто склала дует з моєю кепкою. Мені здається, виглядає круто, такий матеріал класний, вона трішечки має еластан, тому тягнеться. Принт, мені здається, вона абсолютно нова і для останнього дня супер знахідка. Точно буду носити. Я не знаю, щодо червоного у мене такі враження, так собі, знаєте, хоча ви бачите мене в кепці, але я трішки скептична до червоного, він підкреслює розовизну лиця, тобто обличчя, якщо воно трішечки там рум'яне, це завжди підкреслить червоне, якщо ви блондинка.
Коли брюнетка, це вже не так критично, а ось блондинкам потрібно з червоним бути обережно. Що ж, я вже переодягнулася, дивлюсь, чи всі мої аксесуари на місці. Буду зараз дивитися, де мої окуляри. Йду на касу, тому що дещо я все-таки для себе вибрала. Тому не забудьте, що скоро буде розпаковка, примірка, зберу образи з такими літніми речами. Цілий пакет несу додому, тому ставте лайк, підписуйтесь, до зустрічі!